Для лікування будь-якого кашлю та бронхіту потрібен Проспан. Проспан – сироп для всієї родини.
У ці хвилини вся Україна під ракетною атакою. Ворог масовано обстрілює Київ. Пролунало уже 10 потужних вибухів. Це робота нашої ППО. І вже відомо про перші наслідки. В Голосіївському районі горять машини. Про це написав мер столиці Кличко. Попередньо росіяни атакували Україну кинджалами. Цілі летіли одна за одною, але атака ще триває. Останні вибухи пролунали буквально кілька хвилин тому. Настійливо просимо, залишайтеся в укриттях і не знімайте та не викладайте можливі наслідки прильотів. Ворог цілився на столицю і уночі. Усі дрони, які загрожували Києву, збили сили ППО. Є наслідки падіння уламків у Деснянському районі на території житлової забудови. Інформації про потерпілих та руйнування немає. На Київщині уламки впали у Бориспільському районі і загорівся великий склад. До 4-ї ранку пожежники гасили вогонь. Загиблих та постраждалих, на щастя, немає. Скільки цілей уночі вразили наші захисники неба, чекаємо у ранковому зведенні повітряних сил. Херсон від 5-ї ранку під масованим обстрілом ворожої артилерії, повідомив очільник міста Роман Мрочко. Такого потужного, заявив він, іще не було. Є 6 постраждалих цивільних і щонайменше один загиблий, 60-річний чоловік, який був у приміщенні. Багато влучань у багатоквартирні житлові будинки та медзаклади. Поранена жінка в центральному районі, також у лікарні четверо чоловіків. Громадян просять перебувати в безпечних місцях. Невдовзі комунальники почнуть ліквідовувати наслідки.
Цей ранок був надзвичайно важкий, такої кількості обстрілів ще ніколи не зазнавало наше місто. Однак ми вистоїмо і переможемо. Віримо в наші Збройні Сили. Хочу звернутися до всіх мешканців, а також до керівників ОСББ. Просимо подавати заявки до районних рад у місті, а також до Херсонської міської військової адміністрації, щоб якнайшвидше ліквідовувати наслідки.
Напередодні в області щонайменше 12 поранених, більшість через атаку безпілотників. Уночі росіяни кабами ударили по Садовому та Антонівці. Також адміністрація опублікувала відео влучання в освітній заклад у центрі Херсона. Це сталося напередодні удень. У будівлі повибивало шибки, також повалило дерева на подвір'ї. На щастя, там без потерпілих. ДСНС опублікувало відео пожежі і знищеної квартири після обстрілу в багатоквартирному будинку.
А у Кривому Розі постраждали шестеро людей, зокрема 15-річна дівчинка. Аварійно-рятувальну операцію завершено. Поліцейські та працівники ДСНС дістали з-під завалів двох людей, урятовані у стані середньої тяжкості. Російські терористи завдали ракетного удару по місту об 11 вечора. Ворог влучив балістичною ракетою в житлову двоповерхівку. Довкола пошкоджено вікна багатьох висоток та будинків приватного сектору. У лікарні, що біля місця влучання, вибито усі вікна. Пацієнтів перевезли в інші медзаклади. На Харківщині у селищі Шевченкове напередодні удень російські терористи вбили трьох людей. Внаслідок обстрілу дворічної поранень зазнала одна жінка, її ушпиталено. 25 одиниць броньованої техніки використали напередодні росіяни для штурму позицій сил оборони на Куп'янському напрямку на Харківщині. За підтримки авіації окупанти 4 рази протягом дня намагалися просунутися у районі Лозової, Колесніківки та Загризового. Не вщухають обстріли й на іншому боці регіону. На півночі Харківщини, на кордоні росіяни щодня гатять по оборонцях з мінометів та FPV. Наступний репортаж з позицій піхоти у Харківській області. Упродовж цього сюжету уже традиційно на екрані буде QR-код, відсканувавши який ви зможете підтримати піхотинців 58-ї окремої мотопіхотної бригади. Цей збір на автівку.
Моє діло маленьке. Заїхав, виїхав. Вивіз двохсотих, трьохсотих. Доставив людей в цілості сохранності. Та і все.
Білгородською трасою, це дорога, що веде від Харкова в бік Росії, водій 16-го батальйону 58-ї бригади Сергій везе нас до своїх піхотинців. Ми прибуваємо на місце і далі рухаємося пішки. Так і піхотинці кілометрами несуть сюди на собі воду, провіант, боєкомплект. З того боку посадки видно, як сходить сонце. Це позиції піхоти на півночі Харківщини, самісінький кордон. Увесь ранок, приблизно від 5-ї години, працюють російські міномети, досить щільно працюють, і увесь час ми змушені ховатися від дронів, бо чутно дзижчання. Гранатометник зараз отримав команду «Вогонь», має відпрацювати по ворожому РЕБ.
Доповідь про готовність, очі тебе чекають.
Плюс я поки крапиву заведу.
Олександр розчехляє свій МК-19. Американський гранатомет, каже, розробка часів війни у В'єтнамі.
Це все лента. Йдуть снаряди 40 мм. В такому ящику 32 гранати йде. Троєчка пішла. Тут на цьому напрямку раніше би і гораздо побільше випускали. О, дрона, ну давайте, давайте, бо невідомо.
І так увесь час небо у прикордонні гуде.
Три, три вогонь, три вогонь.
Прийнято, три вогонь.
Я <laughs> побіг, він за мною. Я в другу сторону, він теж за мною. Був один скид тоді. Знов <clears throat> подождав трошки, давай тікати, і знов другий скид.
Дрони у нас кошмарять, і ось останніх кілька днів обстріли з міномета. Ось, ну, вчора два двохсотих у нас було. Ось пряме попадання в бліндаж.
Киянин Олександр доброволець, служить від квітня 22-го, але у піхоті лише пару місяців.
Тобто, якщо нема піхоти, нема лінії оборони як такової. Тобто це наш край, наш рубіж, наша лінія зіткнення.
Поки Олександр в укритті робить нам каву і розповідає про маленьких доньок, ззовні гупає.
Чуєте, приходи.
Ага. Це що, це міномет?
Да. Ось не встиг сховатися, от все. Ти по тонкому лезу ходимо тут.
Зараз працює мінометка. Це ранішній привіт від суміжної сторони. Це кожен раз таке буває. Зараз хороша погода, дрони можуть IPV піти, скиди почнуться.
Так, а оце що гуде в нас?
Це Мавік. Це добре, це наш. На розвідку пішов вже.
Вони, скоріш за все, більше кошмарять наших хлопців, щоб збити їм моральний дух. Але у нас піхота тверда, тверді хлопці зараз стоять.
Просто не знаю даже, з якою метою вони. Кацапи, їх не зрозумієш, от 120-й працює.
Ай-яй-яй, радості скільки. Регулярно росіяни підходять до лінії оборони поближче, невеликими групами по 5-7 чоловік.
Троєчка пішла.
Лягають назавжди у цій замерзлій харківській землі, а наступного дня під прикриттям мінометів та дронів через кордон суне промацувати нашу оборону чергова група російських диверсантів.
Такі будні просто. І то, що там ось ви дивитеся, там бахнуло, бахнуло, це вже якби будні. І до цього теж звикаєш, і це погано, що ти звикаєш.
Він постійно в дорозі, що днем, що ночі.
Марія Малєвська, Олександр Бринза, Ігор Серебріян. Факти ICTV. Єдині новини.
Російський диктатор знову пробив дно цинізму, закликав влаштувати технологічну дуель 21-го сторіччя під час підсумкової конференції. Запропонував, щоб Україна і Захід обрали якусь ціль, наприклад, у Києві, і скупчили там усі сили протиповітряної та протиракетної оборони, а Москва завдасть удару балістичною ракетою «Орешник». І подивимось, що буде, підсумував військовий злочинець. Президент Володимир Зеленський прокоментував заяви російського диктатора про експеримент з «Орешником».
Вы сначала поговорите с украинцами. Нам нужен не перемирие, нам нужен мир.
Спочатку написав на своїй сторінці в соцмережі про висловлювання Путіна «Люди гинуть, а йому цікаво, довбень».
Долгосрочный. Это же
Згодом розказав про заяви Путіна під час прес-конференції в Брюсселі, з ким українцям доводиться мати справу.
Путін сказав, що технологічну дуель, каже, що ми вдаримо, наприклад, кудись по Києву, а вони нехай поставлять проти Орешником цієї нової ракети, а вони нехай поставлять протиповітряну оборону. Ну і подивимось, що буде. Ну, ви вважаєте, що це адекватна людина? Просто від морозки.
Фундаментальний вибір мають зробити українці – продовження боротьби чи переговори та спроби довести до припинення вогню. Про це заявив держсекретар Сполучених Штатів Ентоні Блінкен в інтерв'ю каналу MSNBC. Утім, він наголосив, фундаментальне питання у тому, чи готова до цього Росія. Очільник американського зовнішньополітичного відомства також зазначив, нинішня адміністрація Білого дому хоче переконатися, що українці та адміністрація новообраного президента США Дональда Трампа матимуть найкращі позиції для укладення найсильнішої угоди, якщо до переговорів таки дійде. І уточнив, йдеться про забезпечення України необхідними ресурсами та боєприпасами, а також мобілізацію бійців паралельно з продовженням якнайсильнішого тиску на Росію. Якщо ж вдасться домогтися припинення вогню, то воно має бути справедливим і з довготривалою перспективою, щоб не дати Росії зміцніти та знову напасти через кілька років. У Миколаєві цьогоріч за парти повернулися майже 38 тисяч учнів. Діти навчаються за змішаною системою, очно і дистанційно. Усе через непросту безпекову ситуацію в місті. Навчальні заклади відчиняються поступово, тільки-но завершується облаштування укриттів. Ремонти роблять за гроші міського бюджету, але дуже вагомою є донорська підтримка, розповідає Луїза Єрьоміна.
Для того, щоб ви вчилися, ми зробили все, що могли.
Діти повернулися за парти цієї Миколаївської гімназії тиждень тому. Тут тільки-но відновили навчальний процес.
Зараз школа відроджується, школа народилася по-новому. Знову повернулися діти, бо школа без дітей – це не школа.
Андрій Бориславович і сам вчився у цій школі. Потім працював тут учителем початкових класів, нині директор. Каже, через безпекову ситуацію на очне навчання повернулася половина дітей. Обов'язкова умова початку навчального процесу – укриття у закладі.
Це тривожний чемоданчик, можна його так назвати, в якому лежить водичка, лежить енергетичний батончик. Обов'язково у кожного учня є ліхтарик, є павербанк. Вони вже знають, куди приходити, де вони потрібно сидіти під час тривоги.
Це навчальні місця для першачків у найпростішому укритті. Поруч інші простори, де можна проводити уроки. Тут сучасна техніка та нові меблі. Гімназія повністю забезпечена очищеною питною водою. Навіть якщо зникне електрика, діти зможуть навчатися.
У нас встановлені, ви бачите, акумулятори. Кожен акумулятор видає потужність 5 кВт, їх дво. І є інвертори до них. Ці приміщення будуть освітлюватись приблизно 5 годин.
На ремонт укриття чекали майже 2 роки.
Все це було зроблено за 2,5 місяці. Дуже швидко, від нуля, взагалі від нуля було зроблено.
Ремонтні роботи виконали завдяки донорській підтримці. У місті облаштовують укриття і за гроші міського бюджету. Нині 64 закладів загальної середньої освіти навчальний процес поновили лише в половині, та ремонти тривають. А це шлях до Єланця, селище за 100 кілометрів від Миколаєва. Громада самотужки взялася за ремонт укриттів у навчальних закладах. Для когось уроки проводять і ось так дистанційно, але більшість дітей вже за партами. Це ліцей – опорний навчальний заклад. Укриття тут відремонтували своїми силами.
Ми бачимо результат роботи як найпростіше укриття. Ми зробили його на базі колишнього тиру.
Тут відійшли від капітального відновлення і за кошти місцевого бюджету взялися за найнеобхідніше.
Зроблена вентиляція професійна, яка тому має приточно-витяжна вентиляція, електрика, фарбування стіл, підлога. Фактично тут були голі стіни, цемент, пиляка, нічого фактично не було, не електрики не було. Вартість 2,7 мільйона гривень.
Це лише один із прикладів відновлених найпростіших укриттів у громаді.
Зона пожежної безпеки, навчальна зона з інтернетом, з інтерактивною дошкою.
Пані Валентина, директорка ліцею, показує всі зони в укритті. Тут діти можуть навчатися надавати і першу домедичну допомогу. У кожному населеному пункті Миколаївщини індивідуальна ситуація з організацією навчального процесу. Головне – безпека дітей і наявність відремонтованих укриттів.
ДСНС сказала, що це взагалі круто. Вони були задоволені. Вони кажуть, що якщо Клас безпеки в укритті – це дуже правильно на сьогоднішній момент. Да, вийдемо з війни, тоді будемо думати про інше.
Луїза Єрьоміна, Тарас Вовченко, Даніїл Сліж, Факти ICTV. Єдині новини.
Нагадаю, зранку Київ опинився під масованою ракетною атакою росіян. У столиці пролунало 10 потужних вибухів. То наша ППО збивала ворожу балістику. Як повідомляє Київська міська військова адміністрація, на цю хвилину відомо про одного пораненого в Солом'янському районі.